Кажуть, що дороги ведуть до Риму, язик до Києва, його думки, переконання та слово довело до Цугундера.
Калина справді цього року тут. Це я поливав. Це я поливав.
Я плакав у осінні зливи, а листя путало петлю.
Маленьке село Росохач, Тернопільщина, рік 1951. Радянський Союз опановує космос, туди літають собачі екіпажі. Відбудовуються великі міста, починається розвиток телебачення. Але ці ознаки цивілізації майже не торкаються маленьких українських селищ. Діти ходять в радянську школу, щонеділі до церкви.
Я народжений в добу сталінізму. Ще Сталін живий був. І ясно, що з другого боку ще в лісі були криївки УПА. І я бачив і то, і то. І кожна неділя я стояв на колінах і слухав псалм. Все це вкупі бродило. І шукало той місток, а де добро і де зло.
Поетична душа 14-річного Степана Сапеляка відгукнулася віршами. Починалося з ліричної поезії. Дівочі постаті пробуджували уяву.
Оскільки я був невеличкий ростом, а всі хлопці росли, як по дощі гриби, я мусив чимось теж показати себе. Кожен був по-своєму, той гумор, той анекдоти розповідав, той ще щось. Всі забавляли дівчат. Чим же було забавити дівчину, коли я не міг стрибнути на 1,5 метра висоти, бо був замалий. Отже, писав вірші. Це було, <laughs> як і нині смішно казати, писати вірші, це щось не то було. Ну, в сільській школі пише хлопець вірші. Дивак та й годі.
У 69-му році 17-річний молодий сільський поет вступає до Львівського університету, а там же пишуться зовсім інші вірші, ліричних стає все менше.
На котурнах променів зіп'явся хтось коротконогий і рудий, напустив туману, скаженійте, зводьте над безоднею мости, а єднають ті мости зі світом лиш хрести і людяні хребти.
У 73-му році Степан Сапеляк був заарештований за написання віршів націоналістичних, що опорочують своїм змістом радянський та суспільно-політичний лад Союзу РСР. Кінець цитати. А також за участь у антирадянській агітації. Агітація була такою. Сільські хлопці розвішали вночі у селі Чортків на Львівщині листівки та синьо-жовті прапори. Це була акція протесту проти русифікації та повальних арештів серед української інтелігенції. Якби хтось колись написав історію України в анекдотах, то до неї обов'язково увійшов би цей правдивий анекдот. Нічний сторож на запитання кадебістів, як опинився синьо-жовтий прапор на його об'єкті, відповів: «Я прийшов увечері сів, дивлюся ваш прапор, а вранці дивлюся наш прапор». Степанові Сапеляку дісталося 5 років колонії і 3 заслання. Він відсидів від дзвінка до дзвінка у 36-му концтаборі селища Кучино Пермської області.
Це була зона, де сиділи виключно дисиденти, московські, грузинські, вірменські, єврейські відказники. Сиділи люди з УПА, повстанської армії, сиділи люди з РОА, Руської освободительної армії, здебільшого це вищі офіцери. Кожен зек мав свій станок і просівав такий пісок переклас. Я особисто просіював цей пісок. І врешті-решт він потім ними, цим піском переклазом набивали тени для електронагрівачів різних. То є, але він такий силікозний.
Через 2 роки поневірянь Сапеляк отримав шанс повернутися.
Якщо
Обіцяли видати книжку поезій, яка ще до арешту була готова до друку. Йому казали, що можна закінчити університет і жити звичним радянським життям.
адміністрація за вказівкою ЦК, звичайно, Політбюра, робила такі певні промивання мозгів, це КГБ. Вони привозили на батьківщину і тут 10-15 днів опрацьовували зека, політзека, доводячи, що от яке прекрасне життя, мене водили по Тернополі, показували, як живуть люди, от якби взірець. І звісно, що мені молодому спокуса на волю була величезна, бо в зоні було легше. І тут нарешті ще, щоб Як кажуть, довбанути по голові, викликали маму і родичів, які повинні мене переконати в тому, що я повинен написати покаяльну заяву до Верховної Ради, до Політбюра, і я буду мати помилування. І мама, і вся моя родина прийшла з тою метою і говорили. І я мамі сказав, що чи не думаєш ти, що на сьогодні, якщо я піду тею дорогою, про яку ви всі нині мені кажете, що це буде зрадою. Перш за все собі. Друге, я зраджую друзів, які мені вірять там, в зоні. Я мушу вертатися. І мама, звичайно, скрикнула і сказала: синочку, ти не маєш права на зраду.
Кого не клич, порожні очі, й нема віддушини в мені.
В зоні писати ніби не заборонялося, але все написане проходило через цензуру і, як правило, конфісковувалось. До 50-річчя штучного голодомору в Україні Степан Сапеляк написав вірш. Присвяту не поставив, бо то був би новий срок. Після зони на батьківщину політзека Сапеляка не пустили. Пробувши деякий час у Москві, він оселився в Харкові. Його працевлаштуванням займалися люди із сірого будинку на Раднаркомівській. Роботу йому знайшли у сільському господарстві. Він був причепчиком до трактора, збирав картоплю, буряк. Очолив осередок місцевої правозахисної групи. Був причетним до видавництва нелегального журналу «Український вісник». Його позбавили громадянства, витурили з країни – Німеччина, Америка, Австралія і знову Харків.
Я прошу включити мікрофон! Я говорю, закройте Я не повинуюсь вашим законам.
Вірую, від скорби до скорби, душа наша, ім'я Боже. Вірую, від псалму до псалму, караюсь, мучусь, але не каюсь. Вірую.
Моє життя склалося з волі і боротьби за неї. Так склав. Не тому, що це був потяг, це було призначення якесь. І на кожному, кожен день і кожен тиждень чатувала тільки тюрма і камера.
Побої, кийками, іншого життя не було. Діти народжувалися пізніше. Я йшов з дому, казав завжди, я нині не повернуся, шукайте мене в тій чи іншій тюрмі. Що й робилося. І так було.
У політику Сапеляк вже ходив, більше не хоче.
Підняття прапора, зняття прапора. Для мене політика була захист прав людини в Гельсінській групі. Тоді це була політика. Я очолив республіканську партію, яка вийшла з Гельсінської групи. І коли я побачив, от, власне, те, що кожен носить жовто-блакитні труси і нівечить ідею, мені стало просто, я відчув амораль в цьому.
Степан Сапеляк – лауреат Шевченківської премії, автор 10 поетичних книжок, батько 4 дітей. На його лекції в Академію культури студенти приходять із диктофонами. Степан Сапеляк читає курс української поезії, що писалися за ґратами.